І так, ось як виглядає споряджений монтажик. Іде основна леска. Тут іде кормушка, вона вже йде з вертлюгом вбудованим. Якщо на ньому не буде просто пластмаска, то можете додати карабін з вертлюгом. Скользящий. Тут бусинка, яка впирається в вертлюг. Далі з вертлюга йде фідергам сантиметрів двадцять. Потім йде конектор, на який я кріплю поводок нуль вісімнадцять. І чотирнадцятий номер крючок гамакацу. Отак це все споряджене. Черв'як і два опариша. Це, мабуть, самий улюблений мій монтаж тепер.